Артем Некрасов, виконувач обов'язків міністра енергетики, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Уряд затвердив заходи для гарантування стабільного енергопостачання населенню. Це упродовж опалювального сезону. План такий. Що він включає, розкажіть детальніше.
Наш головний пріоритет на сьогодні – це наявність електричної енергії в домівках українців, саме побутових споживачів, бо ми розуміємо, як їм складно наразі, тим більше при фронтових регіонах. Тому сьогодні на засіданні уряду було затверджено заходи для забезпечення стабільного електропостачання населення протягом нинішнього, ми з вами розуміємо, дуже складного опалювального сезону. І це ухвалене рішення дозволить більш рівномірно розподілити навантаження між регіонами України та зменшити кількість черг графіків погодинного відключення. На жаль, внаслідок масштабних руйнувань енергетичної інфраструктури, спричинених збройною агресією Російської Федерації, наша об'єднана енергетична система України працює наразі в режимі підвищеного навантаження і постійного дефіциту генерації електричної енергії після постійних обстрілів. А заходами, які сьогодні були прийняті для забезпечення стабільного електропостачання населення, передбачається це, по-перше, забезпечення перегляду переліків критично важливих об'єктів, яким гарантується пріоритетне електропостачання, тобто тих, які не відключаються за жодного разу, з метою їх оптимізації. Ми розуміємо, що ці переліки, можливо, затверджувалися кілька років тому, і їх потрібно оптимізувати. Це дозволить вивільнити обсяги електричної енергії для побутових споживачів. Це здійснення комплексної верифікації об'єктів розподіленої генерації, що знаходяться в регіонах, саме для залучення невикористаних потужностей безпосередньо на місцях. Це створення умов для можливості придбання державними підприємствами імпортованої електричної енергії, бо імпортована електрична енергія нам наразі дуже допомагає. Це посилення заходів енергозбереження, включаючи обмеження зовнішнього освітлення, зайвої ілюмінації, яка зараз не потрібна, і недбайливе використання електричної енергії. Також це підвищення безпеки дорожнього руху шляхом визначення ділянок, що повинні завжди залишатися освітленими. Ми розуміємо, що безпека – це важливо. І також це забезпечення контролю з боку державного енергонагляду за виконанням запроваджених заходів. Ми всі з вами розуміємо, що енергосистема наразі працює під шаленим тиском ворога. Але енергетики роблять це для перезаживлення після атак. А наші бригади зазвичай виходять на відновлення відразу після тушіння пожеж. І наше завдання – зробити так, щоб розподіл цієї електричної енергії був справедливим і рівномірним.
Пане Артеме, давайте про ситуацію в енергосистемі. В яких регіонах, окрім, зрозуміло, прифронтових, найскладніша ситуація?
Ну, на жаль, після восьми масових ракетно-дронових атак на енергооб'єкти, це лише за останні тільки два місяці, загальна система в енергосистемі залишається складною, говоримо об'єктивно. А російська атака, яка була в ніч на суботу, завдала багатьох пошкоджень як об'єктам генерації, так і мережам передачі і розподілу електричної енергії. На жаль, це зумовило посилення заходів обмеження споживання до того обсягу, який ми бачимо, починаючи вже з шостого грудня.
А як зазначала, традиційно у нас складною є ситуація в прифронтових регіонах, ті, що є прикордонною з Росією. Але враховуючи наразі географію російських ударів, можна сказати, що є труднощі фактично у всіх областях. Це зумовлено як зростанням рівнем енергодефіциту через наслідки російських ударів по електростанціях, так і пошкодженням електричних мереж і об'єктів передачі. Найскладніша ситуація у нас наразі – це Чернігівщина, це Сумщина, це Полтавщина, Одещина, Херсонщина, Запоріжжя та Дніпро. Тут є пошкоджені об'єкти як генерації, так і мереж передачі і розподілу електричної енергії. Сьогодні в багатьох регіонах через російські атаки були застосовані аварійні відключення. Однак ремонтні бригади у нас працюють і вдень, і вночі, щоб повернутися до графіка погодинних відключень. Хотів би ще раз наголосити, що аварійне відключення – це вимушений, але контрольований превентивний захід, який застосовується за командою НЕК «Укренерго», і це робиться саме для того, щоб зберегти цілісність нашої енергетичної системи та уникнути системних аварій, або, як кажуть в народі, блекаутів.
Чи є можливість...
А також
Угу. Прошу, прошу продовжіть.
у нас у всіх регіонах України застосовуються наразі графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промислових споживачів та бізнесу.
Чи є можливість спрогнозувати ситуацію до кінця тижня, якою може бути там ритмічність, динаміка відімкнень і наскільки це буде інтенсивно?
Ну, я не буду нікого обманувати, на жаль, маємо констатувати, що обмежене споживання і надалі буде застосовуватися. Але при ефективній роботі наших сил протиповітряної оборони тривалість їх буде однозначно скорочуватися, бо енергетики зараз відновлюють об'єкти генерації, розподілу та передачі електричної енергії. І уся урядова команда спільно працює над скороченням їх тривалості. Я хотів би ще раз підкреслити, що причина відключень – це пошкодження, яких завдали російські удари по нашим енергооб'єктам. І відсутність світла у домівках українських родин – це прямий наслідок атак Росії на цивільну енергетичну інфраструктуру, яка не має жодного відношення до війни. Енергетики працюють цілодобово, ще раз, три зміни. І у мене велика вдячність усім ремонтникам «Укренерго», операторам систем розподілу, робітникам електростанцій, які зараз докладають максимум зусиль, щоб якнайшвидше повернути пошкоджене обладнання в роботу.
Дозвольте побутове таке запитання, за якої ми, ми прекрасно бачимо, яка температура і зараз, не дуже холодно, але морози насуваються. За якої температури, мінусової чи плюсової, на дворі ми маємо чітко і автоматично розуміти, що в мережі кіловатів буде ще менше. Умовно кажучи, світла буде менше автоматично.
Ви праві, безумовно, зниження температури може вплинути на зростання споживання електричної енергії. І коли населення вмикає додаткові обігрівачі, то навантаження на енергетичну систему однозначно зростає. Для того, щоб це не відобразилося на збільшення тривалості відключень, ми закликаємо наших громадян до раціонального споживання. Ми просимо вас раціонально використовувати електричну енергію протягом усієї доби, а особливо пікові години споживання. Я маю на увазі вранці і ввечері. Це буде допомагати нам знизити навантаження на систему.
Ну і на фінал, якщо говорити про ці так звані перетоки з сусідніми державами, як це виглядає? Чи існує функціонал до того, щоб е, заживитися і отримати необхідні, е, необхідний струм, необхідну кількість електроенергії з е, сусідніх країн від партнерів?
Імпорт електричної енергії – це важливий фактор забезпечення наразі балансу між наявною в енергосистемі потужністю та рівнем нашого енергоспоживання по країні. Ми користуємося доступними потужностями імпорту за потреби. Після останніх атак Російської Федерації для балансування споживання Україна додатково залучає також аварійну допомогу від сусідніх країн через те, як ви правильно сказали, можливості перетоків. Однак, з огляду на географію розташування інтерконекторів на кордонах з нашими західними партнерами та місць ударів останніх, покриття дефіциту потужності в регіонах, які втратили власну генерацію, теж обмежується можливостями як магістральної, так і розподільчих мереж. Втім, враховуючи всі фактори і ризики, Укренерго вже узгодила збільшення максимальної потужності імпорту електричної енергії в грудні до рівня дві тисячі сто п'ятдесят мегаватт. Загалом можна сказати, що щодобові цифри імпорту вони коливаються. Но я ще раз хотів би зазначити, що у разі імпорту електричної енергії обсягом від шістдесяти відсотків обсягу власного споживання, промислове підприємство уникає застосування до них графіків погодинних відключень. Дякую.
Почули пана Артема. Артем Некрасов – це виконувач обов'язків міністра енергетики.